Христос народився. Цього разу, друзі, маю для вас вже хороші новини про доплату пенсіонерам. Ви собі уявіть, щомісяця держава винна вам від дев'ятисот десяти до чотирьох тисяч двохсот гривень. Але ви їх навіть не отримуєте. І не тому, що не маєте права, не тому, що вам відмовили, а тільки тому, що вам про це ніхто не сказав. З першого січня ці доплати збільшуються, але автоматично їх ніхто не нараховує. Тисячі пенсіонерів в Україні втрачають десятки тисяч гривень на рік, просто не знаючи правди. І сьогодні я детально, по-людськи і без плутанини поясню, хто має право на ці гроші і як їх забрати законно. Друзі, давайте одразу домовимося про головне. Це відео не чутки, не вигадки і не «десь там хтось сказав». Це реальні норми українського законодавства. Вони діють уже давно, але про них знає дуже мала кількість пенсіонерів. Ви часто пишете в коментарях «Покажи закон, розкажи». Тож зараз ви все почуєте. Люди роками живуть на мінімум, економлять на ліках, їжі, комуналці, хоча мають повне законне право на доплати. І так, я одразу скажу найважливіше. Ці гроші не приходять самі. Треба піти і написати заяву. Ніхто вас спеціально кликати не буде. І саме про це сьогодні піде мова. Якщо ви ще не підписалися на канал і хочете отримувати дійсно фахову інформацію, запрошую підписатися. Це вже на ваш вибір. Продовжуємо. Дивіться, головний нюанс, про який усі мовчать. В Україні є доплати до пенсії за особливі заслуги перед державою. Вони існують офіційно, прописані в законах. Але пенсійний фонд не зобов'язаний сам вас інформувати. Нарахування не відбувається автоматично. Якщо не написали заяву, гроші просто висять у повітрі. І все. І тут виникає найбільша несправедливість. Люди думають, якщо маю право, то ж мені повинні дати. А на практиці виходить, не звернувся, значить не отримав. І так минають місяці, роки. А іноді десятки тисяч гривень, які могли б бути у вашому гаманці. Про які суми йдеться конкретно? Зараз говоримо не про разову допомогу, а про щомісячні доплати до пенсії. Суми такі: дев'ятсот десять гривень щомісяця, одна тисяча тридцять вісім гривень щомісяця, І до чотирьох тисяч двохсот гривень щомісяця. І це не раз дали і забули, це кожного місяця разом з пенсією. Більше того, з першого січня ці доплати зростають, бо вони прив'язані до прожиткового мінімуму. Було дві тисячі триста шістдесят одна гривня, а стало дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Відсоток той самий, а сума більша. Але виплата зросте автоматично тільки тим, хто вже її отримує. А для тих, хто не отримує, нічого не зміниться, поки не подадуть заяву. Тепер уважно. В Україні є сім категорій людей, які мають право на ці гроші. Я поясню кожну людською мовою, без канцелярщини. Перша група. Доплата до тисячі тридцяти восьми гривень – це тридцять п'ять-сорок відсотків. Сюди належать особи з особливими державними нагородами, Герої України, нагороджені орденом Героїв Небесної Сотні, люди, які мають чотири і більше державних орденів, а також народні артисти, діячі культури. Це люди, чий внесок держава визнає грошима. Батьки, які виховали п'ятьох і більше дітей. І ось тут дуже важливий момент. Право мають матері, які народили і виховали п'ять або більше дітей до шестирічного віку. Або батьки, якщо вони виховували дітей самі. Усиновлені діти також враховуються. Це наймасовіша категорія, і саме вона найчастіше не знає, що має право на цю доплату. Погодьтеся, інформація важлива. Друга група. Доплата до дев'ятсот десяти гривень. Це двадцять три до тридцяти п'яти відсотків. Третя група. Ветерани війни з державними нагородами. Йдеться про людей, нагороджених орденами за мужність, за захист суверенітету України. Четверте. Видатні спортсмени. Олімпійські чемпіони, паралімпійці, чемпіони світу та Європи. П'яте. Космонавти та льотчики-випробувачі. Шосте. Заслужені діячі та лауреати держпремій. Ті, хто нагороджений хоча б одним орденом України. Третя група. Найбільша доплата до чотирьох тисяч двохсот гривень. Сьоме. Борці за незалежність України та реабілітовані жертви репресій. Якщо люди були репресовані за політичними чи релігійними мотивами, незаконно ув'язнені або примусово поміщені до психіатричних закладів, держава зобов'язана компенсувати це фінансово. Важливий бонус – дострокова пенсія для батьків з п'ятьма дітьми. Тут пенсія можлива вже з п'ятдесяти років, якщо є мінімум п'ятнадцять років стажу. Це реальна норма, а не пільга по знайомству.
Як отримати ці гроші просто і чесно? Що потрібно зробити? Все просто. Прийти до пенсійного фонду, написати заяву, надати документи, які підтверджують вашу категорію: посвідчення, нагороди, свідоцтва про народження дітей. Ніхто не має права вам відмовити, якщо ви відповідаєте умовам. Друзі, ці гроші не подарунок. Запам'ятайте, це ваше законне право. дев'ятсот десять, тисяча тридцять вісім чи чотири тисячі двісті гривень щомісяця. Це ліки, це їжа, це тепло в домі, це ваш спокій. Знаєте, якщо зупинитися на хвилинку і чесно відповісти собі, скільки разів ми чули ці фрази? Та нічого нам не належить. Та хто нам що дасть? Все одно обдурять. Чому так кажуть? Бо роками людей привчили мовчати, привчили не питати, привчили думати, що пенсіонер – це людина без прав. Але це все брехня. Держава вже визнала, що ви заслуговуєте на ці гроші. Вона прописала це в законах. Вона заклала кошти в бюджет. Але вона не прийде до вас додому, не подзвонить у двері і не скаже: «Вибачте, ми вам винні». І саме тут вирішується все. Або ви й далі щомісяця втрачаєте свої законні тисячі гривень, або одного дня ви заходите в пенсійний фонд і повертаєте собі те, що вам належить. Подумайте, дев'ятсот десять гривень на місяць – це понад десять тисяч на рік. тисяча тридцять вісім гривень – це вже дванадцять тисяч. А чотири тисячі двісті гривень – це понад п'ятдесят тисяч гривень щороку. Це не дрібниці на каву. Це виживання і гідність. І найболючіше те, що ці гроші не вкрали. Їх просто не забрали. Давайте ще наочні приклади, щоб ви точно зрозуміли. Приклад перший. Жінка, шістдесят два роки. Виховала п'ятьох дітей. Все життя працювала, отримує звичайну пенсію. Вона має право на доплату тисяча тридцять вісім гривень щомісяця. Але не отримує, бо не писала заяву. Після звернення гроші нараховуються. Приклад другий. Чоловік сімдесят років. Має орден за мужність. Отримує голу пенсію. Він має повне право на доплату дев'ятсот десять гривень як ветеран з нагородою. Гроші не треба вибивати, вони призначаються просто після заяви. Приклад третій. Людина реабілітована як жертва репресій. Табори, переслідування. Має право на чотири тисячі двісті гривень щомісяця. І таких людей в Україні тисячі, які роками не отримують ні копійки з цієї суми. Скажіть чесно, ви про це знали?
Думаю, хтось знав, а багато хто – ні. Тому буду радий, якщо ця інформація була вам корисна. Якщо знаєте таких людей, порадьте їм це, розкажіть. Ми повинні допомагати один одному. Я не закликаю ставити лайки заради лайків. Я закликаю вас. Якщо ви чуєте, що маєте на щось право, ідіть і забирайте своє. На все добре. Міцного вам здоров'я!